У центральному парку Луцька у меліоративних каналах загинула риба. Півтони мальків коропа та сімдесят кілограмів білого амура і товстолоба запустили у ці водойми у квітні цього року. На поверхні води, а деяка на дні каналу.
То на тому тижні замітив одного, думаю, ну це таке щось може.
Черепахи плавають, качки плавають, рибаки ж сидять, же ж ловлять рибу.
На, на каналах прямо?
На каналах отам стоять, це, ловлять рибу. Ви можете туди пройтися, запитатися. Рибаки сидять же ж тут зранку і це, може щось ці. Але ще тут така ситуація, що вночі тут дуже якийсь сморід іде звідси, з цієї сторони. Ну не з цієї сторони, але в цій окрузі. Може, це з цим ще щось пов'язано? Щось, можливо, виливає.
Майстер центрального парку Луцька Петро Мельник розповів нашій знімальній групі, що масового мору риби немає. Пов'язує це з природним відбором.
Як запускали, можливо, десь вдарилася рибина, можливо, як загружали рибу. І раніше не видно було, після того, як запустили, поодинокі случаї. Я всього-навсього три бачив, що пропало, а більше я нічого не бачив.
Як думаєте, спека може вплинути на...
Ні. Це просто десь припорчені рибини були. І все. Бо якби спека, то вона б сплила б вся. А це одинокий случай.